Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Настала зимова пора. А взимку обов'язково треба вживати різні продукти, багаті на вітаміни. Одним з таких продуктів є цибулька. Її додають в різні страви. Цибуля дуже корисна рослина, вона багата на вітамін С, тому незамінна взимку та під час застуди. Розглянемо цибульку. Як ви вважаєте, це фрукт чи овоч? Так, це овоч. Якого вона кольору? Жовто-коричневого. А якої форми? Так, цибулька круглої форми. Вона має корінець та хвостик.
Малята, для того, щоб посадити цибулю, нам потрібен лоток. Ви можете взяти лоток з-під яєць або будь-який, що є у вас під рукою. Насипати туди землю і підготуватися до висадки. Я вже насипала землю. Якщо її буде мало, можна взяти та додати. Працювати треба охайно, не розсипати землю, підрівняти її грабельками. Я роблю заглиблення у землі, беру цибулю і висаджую її корінцями вниз, а хвостиком угору. Зверніть увагу, що кінчик цибулі виглядає з землі. Висаджуємо всю цибульку. Ось я посадила цибулю, але цього замало, треба її полити, щоб цибуля скоріше проросла. Малята, подумайте і скажіть, що потрібно для того, щоб цибуля проросла швидше? Їй потрібно тепло, волога та світло. Коли цибуля проросте, вона випустить довгі зелені листочки-стрілочки. Саме ці листочки дуже корисні, бо саме в них збирається найбільше вітамінів. Тож, малята, пропоную і вам посадити цибулю, доглядати за нею, і вона віддячить вам. Випустить зелені стрілочки, і ви будете їх додавати в їжу та смакувати взимку. Малята, а ще можна поставити цибулю у склянку з водою. І побачимо, що буде відбуватись. Яка цибуля проросте швидше? Та, що у воді, чи та, що у ґрунті?
Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть малюкам посадити цибулю та доглядати за нею, а своїми враженнями поділіться зі мною.